Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Кількість постраждалих через ворожий ракетний удар по Запоріжжю зросла до 45. Серед них двомісячна дитина та четверо співробітників ДСНС. Також загинув 47-річний чоловік, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Зруйновані житлові будинки. Також окупанти вночі двічі атакували Запоріжжя дронами. Загарбники знищили один з енергетичних об'єктів міста. Нині без світла залишаються понад 20 тисяч абонентів, ще 17 тисяч без теплопостачання.
Перший взрыв дуже сильний. Жінка кинулася бігти в бомбосховище, і я піднявся одягатись теж за нею. Ну і вже взрыв, мене накрило шифонером, і посипалися всі кирпичі, все на шифонер на цей. Почув, що жінка кричить, почав вибиратися. Побачив, що потекла кров з неї.